Привіт, з вами Фотіч. Сьогодні в нас у ремонті телефон Xiaomi Black Shark 4 з пам'яттю 12 на 256. Даний телефон вимкнувся і не працював. Історію того, чому він вимкнувся і причини, чому він перестав працювати, я не знаю. Я знаю тільки те, що попередній майстер, а це компетентний майстер, який проводив діагностику, прогрів оперативну пам'ять, яка знаходиться на процесорі зверху, даний телефон почав працювати. Але це, скоріше всього, тестування телефону, а не його ремонт. Телефон може пропрацювати деякий час, після цього знову ж таки вимкнутися. Зараз ми будемо відкривати дану коробочку і дивитися, що в даній коробочці. Будемо тестувати наш телефон, підключимо його до зарядки, спробуємо ввімкнути. Можливо, він ще включиться, а можливо, вже і не включиться. Ну що ж, починаємо. Є запчастини до даного телефону, кришечка і ось наш телефон. Коробочки відкладемо в бік, щоб вони нам не заважали. Так, батарея від'єднана. Так, подивимося, чи нічого нам не буде коротити. Лишні проводочки в сторону. Відведемо в бік. Ну що ж, під'єднуємо батарею і спробуємо його ввімкнути. Натискаємо кнопочку вмикання телефону. На жаль, нічого не відбувається. Ще раз спробуємо. Ну що ж, попробуємо трошки по-іншому. Підключимо до зарядки. Так, ми бачимо, з'явився логотип Black Shark. 56% телефон мав би ввімкнутися, але чомусь він не вмикається. Зараз спробуємо натиснути.
Так, спрацювало вібро, телефон. Появилися артефакти, бачите? Ось полосочки з'явилися. Чому, не розумію. Ну, скоріш все, це зв'язано з процесором. Запуск телефону не відбувається. Спробуємо ще раз пересмикнути. Під'єднуємо, натискаємо кнопку вмикання. Вібро спрацювало. Артефактів поки що немає. Знову ж таки, бачите, з'явилися артефакти. Запуск телефону не відбувається. Ну що ж, продовжимо. Я підготував плату для того, щоб демонтувати мікросхему, процесор і оперативну пам'ять. Як бачите, я поставив всюди тепловідводи. Якщо подивитися знизу, у нас теж є тепловідводи з однієї і з іншої сторони, бачите? Мікросхеми, які знаходяться під компаундом, я теж закрив отакими мідними пластинками. Перше, що я буду робити, це зніму оперативну пам'ять. Потім по периметру пройдусь, зніму компаунд і буду знімати процесор.
Дехто робить, да і я раніше робив навпаки. Спочатку проходив по периметру, знімав компаунд і потім знімав дві мікросхеми відразу. Зараз я роблю трошки по-іншому. Знімаю дану мікросхему, потім обробляю процесор зверху, щоб він був чистенький, і після цього знімаю сам процесор. Оперативна пам'ять демонтована. Демонтуємо процесор. Процесор теж демонтовано. Зараз почистимо мікросхеми від компаунду і будемо їх накатувати. А також нам потрібно почистити посадочне місце. Мікросхеми накатані. Накатаний от процесор у нас, а ось оперативна пам'ять. Посадочне місце теж підготовлене. Зараз будемо встановлювати спочатку процесор, а потім оперативну пам'ять на свої посадочні місця. Як бачите, процесор знаходиться вже на своєму звичному місці. Оперативна пам'ять теж на своєму місці. Я поставив плату телефона в корпус, під'єднав всі шлейфа. Зараз під'єднаю плюсовий контакт батареї і побачимо, чи ми з вами чогось варті. Так, щоб вам було видно. Так, давайте під'єдную до блока живлення. Зарядка у нас пішла. Так, зараз вимкну.
Так, 57%. Таким ми з вами чогось даварті. Так, натискаємо кнопочку вмикання телефону. А, вибачте, пережати плату треба. Так. Відбувся запуск телефону. Так, телефон у нас запаролений. Ну що ж, потрібно дізнаватися пароль і тестувати даний апарат. Побачимо, як він буде себе вести. Але я вважаю, з завданням ми з вами справились. Я вважаю, з завданням ми з вами справились. З вами був Фотіч. До нових ремонтів. Па-па.